Уряд Тайваню у вівторок засудив рішення Панами односторонньо розірвати дипломатичні відносини. Натомість ця латиноамериканська країна встановила офіційні відносини з Пекіном і таким чином визнала, що Тайвань входить до складу КНР.
我国与巴拿马共和国邦谊超过一个世
Між нашою країною та Республікою Панама довгі роки були дипломатичні відносини. Президент Панами проігнорував дружбу між народами двох країн і те, що Тайвань співпрацював з Панамою і допомагав їй у розвитку.
推动合作。
Про те, що Панама встановлює дипвідносини з КНР, оголосив у понеділок президент цієї країни Хуан Карлос Варела. На думку уряду Тайваню, він так учинив через економічні вигоди, які пообіцяв Пекін. Тайвань також розриває офіційні зв'язки з Панамою.
为维护国家的主权，
Уряд Тайваню розгніваний і жалкує про те, що сталося. Захищаючи суверенітет і гідність нашої країни, ми припиняємо дипломатичні відносини і співпрацю з Республікою Панама, перестаємо надавати допомогу і закриваємо посольство.
团的人员。
1949 року партія Гоміндан зазнала поразки в громадянській війні з комуністами на материковому Китаї і відступила на острів Тайвань. Частково визнана держава називається Китайською республікою. А на території континентального Китаю в цей час виникла Китайська Народна Республіка. Вона й далі вважає Тайвань своєю бунтівною провінцією. В ООН суверенітет Тайваню визнавали до 71-го року. Зараз його визнають 20 держав. Здебільшого це острівні республіки і невеликі країни Центральної і Південної Америки.